Ми продовжуємо говорити про дитячий паліатив. Ми знаходимося у місті Добра, і поряд зі мною фахівчиня з паліативної допомоги Зоя Максимова. Вітаю вас, пані Зоя, у місті Добра.
Дякую, мені дуже приємно тут бути, насправді.
Знаєте, коли говорять про дитячий паліатив та й про паліатив загалом, існує така думка, що для чого допомагати людині, якщо ти вже знаєш, що вона приречена і що вона помре. Для чого витрачати неймовірні кошти на обладнання, на якесь дороговартісне лікування? Є така думка. Доведіть, що це не так.
<laughs> Це супер класно, що ви це озвучили, тому що я насправді чую це дуже часто, що паліатив – це там не сексі професія, тому що помирають пацієнти, тому що вони мають невиліковні хвороби. І дійсно, ну там я не хочу бути лікарем паліативної допомоги, я хочу лікувати, я хочу до останнього боротися за життя. Але насправді паліатив – це і є про життя. Тому що коли ми говоримо про невиліковну хворобу, ми не маємо права ставитись до людини як до тої, яка вже померла. Це жива людина зі своїми мріями, зі своїми бажаннями, зі своїми страхами, зі своїми переживаннями, з коханням, з відчуттям радості життя. І паліативна допомога – це саме та галузь медицини, яка може здійснити ці бажання, яка підтримує якість життя. Тобто не треба ховати дитину, не треба ховати дорослу людину до того, як вона помре.
Це важливо, і мені здається, що у місті добра це якраз про надію, про життя і про те, що паліатив це все ж таки може звучати радісно, як сказала попередня спікерка, яка у мене була, що про паліатив можна говорити радісно. Але водночас є дуже багато проблем в країні, пов'язаних з паліативною допомогою. По-перше, про це мало говорять. По-друге, я так розумію, підтримка держави є недостатньою. Чого ще не вистачає? Які основні проблеми в паліативі в Україні є і ви фіксуєте?
Ну, ця тема взагалі табуйована. Якщо ми говоримо про дорослих, це ще більш-менш, да? Тому що є там онкологічні хвороби, у дітей це зовсім інше. І дуже добре, що зараз ці діти стали хоча б видимі. Тому що раніше у нас діти не помирають, у нас все окей, у нас всі живуть, і ну, таких дітей краще не показувати, бо там це незручно. А паліатив може звучати радісно. Тут, у місті Добра, це 100% приклад, де здійснюється бажання діточок, де діти гуляють на вулиці, навіть якщо вони маломобільні. Але, звісно, що допомога, яку надає держава, її недостатньо. Треба залучати благодійні організації, які можуть допомогти і допомогти як пацієнтам, так і родичам пацієнтів.
На початку ви сказали про те, що ця професія не є сексі. Чи достатньо зараз фахівців і чого не вистачає фахівцям, які працюють в паліативній допомозі?
Я думаю, що фахівці мають усвідомлювати, це має бути внутрішнє бажання і внутрішнє усвідомлення. Це, ну, якась певна місійність. Ти маєш усвідомлювати місію, з якою ти йдеш в цю професію. Тому що, ну, коли лікарня хоче взяти пакет, да, від Національної служби здоров'я України, там я часто чую, коли я лікар, умовно, там іншої професії, травматолог, мені головний лікар сказав відкрити відділення, я типу буду цим займатися. Людина не хоче, вона не має бажання, вона не усвідомлює цього. Дуже класно пані Марта сьогодні казала вранці, що це має бути людина, яка готова вкласти душу в це, яка готова бачити, здійснювати бажання, яка готова бачити смерть, яка готова відноситись до цих людей з повагою, яка готова зберігати гідність людини. Це основне. Але я скажу таку річ, яку колись сказали мені мої вчителі, що якщо людина прийшла в паліатив і через місяць вона не пішла з цієї професії, вона залишиться тут назавжди.
Це не все життя.
Да, це на все життя.
Вкладати душу – це добре, любити цю професію – це добре, але чи достатньо навчальної бази для людей, які хочуть займатися паліативом в житті в Україні? Чи достатня навчальна база? Чи є такі заклади?
У нас навчають паліативній допомозі, це тільки курси тематичного удосконалення. Тобто є перелік професій, хто може вдосконалити умовно там свої скіли і стати лікарем паліативної допомоги. У всьому світі це, ну, хоча б 6, 9, 18 місяців. У нас це 2 тижні. За 2 тижні, на жаль, навчитися правильно знеболювати, правильно позиціонувати, надавати респіраторну підтримку, ну, звісно, це неможливо. Тому нам є ще куди рухатись. І тим більше у нас дуже мало навчальних баз, куди можна прийти і подивитись. От в місто добра можна прийти і побачити все, да, від реабілітації, паліатив, до відділення респіраторної підтримки. Тут є все. Дорослих відділень я взагалі не можу назвати таких. Так? Тобто у нас немає практичної бази. І я би більше сказала, що тут в місті добра можна надихнутися цим і зрозуміти оцю місію, чому це важливо.
Власне, це відповідає на запитання про те, чому важливо організовувати подібні заходи, чому важлива ця трансляція цілодобова з дому метеликів, з майстер-класами, чому важливо зустрічатися і говорити. Дякую вам велике за цю розмову.
Дякую.
Ми побачимося, рухаємося далі в нашій конференції з дитячого паліативу.